Українські Карпати. Вже сама назва викликає приємні відчуття, нагадує чарівну співанку-коломийку про цей унікальний і величний край, який асоціюється з дивною, давньою-прадавньою казкою. І тоді виринає в серці колись почута гуцульська мелодія про оброслі смерековими ясновидами високі гори, а голос трембіти кличе відвідати цю благодатну, незбагненну і чарівну землю. Для художниці Ірини Третьяк Карпати звуться раєм, адже куди б ви не йшли, всюди побачите прекрасні пейзажі, фантастичні водоспади, стрімкі річки, мальовничі скелі та долини.
Всем привет! Посмотрите, где мы находимся. Мы находимся в горах, в Буковеле. Я уже неоднократно рассказывала, что я очень люблю Карпаты. Мне очень нравится здесь бывать. Эм, Меня здесь абсолютно все вдохновляет. Я приезжаю сюда по несколько раз в год.
Українські Карпати – це неповторний та мальовничий витвір природи, один з найбільших регіонів України. А що вже говорити про гори? Вони прекрасні у будь-яку пору року. Це унікальна і казкова місцевість. Одна лиш згадка про них гріє душу Ірині приємними спогадами. Гуцульська пісня, голос трембіти, запальний танок чи цікавий фестиваль у поєднанні з неповторними пейзажами навік закохають у себе кожного, хто хоч раз тут побував. Закохалася в Карпати і Ірина. Для неї це місце, де натхнення приходить щомиті. Її картини, написані тут, користуються неабиякою популярністю.
Это очень красивые места, в которые стоит приезжать. Приезжать для того, чтобы э, зарядиться энергией гор, получить вдохновение для написания картин.
Карпати – це місце, куди Ірині хочеться повертатися знову і знову. Місце, де не ловлять мобільні телефони, де не чутно криків знервованих людей, які вічно кудись не встигають. Саме тут усе неначе завмерло, час зупинився і весь світ навколо тебе. І коли художниця бачить перед собою усю красу природи, коли радіє кожній найменшій дрібничці, то розуміє, що так мало потрібно для щастя. Тут Ірина цінує кожну мить життя по-справжньому.
Друзья, вот смотрите, в каком мы красивом месте находимся. Именно в такие места я приезжаю за вдохновением. А потом вы видите картины, где изображены горы, Карпаты, это красивая, замечательная природа, этот весь колорит. Что может быть лучше приехать, не знаю, раз в месяц, бросить все свои дела в Киеве, сесть на поезд, на самолет, в машину, приехать в Карпаты, подышать вот замечательным э, воздухом карпатским, написать пару картин и потом э, показать вам.
Цього року поїздка у Карпати не була випадковою, вона була спланована завчасно. Аби популяризувати національну культуру та звичаї, Ірина вирішила організувати гуцульський арт-фестиваль під назвою «Татарів Фест».
Это пилотное мероприятие, оно проводится впервые, будет проводиться два раза в год, я надеюсь, а возможно и больше. Мне бы очень хотелось, чтобы это было такое большое масштабное мероприятие с максимальным участием творческих людей, коллективов, чтобы в этом участвовали не только художники, а участвовали а, музыканты, певцы.
Чимало зусиль витратила художниця, аби втілити свою мрію у життя. І рік підготовки не пройшов дарма.
Идея у меня появилась еще год назад, и мы этот год усиленно готовились, изучали культуру, придумывали какие-то мероприятия. Всячески шла подготовка, я писала картины, специально картины были написаны к этому мероприятию. Это на тему Карпат, гор, природы.
Аби поринути в атмосферу справжнього свята, давайте згадаємо, як це було.
другого травня відбувся гуцульський арт-фестиваль «Татарів Фест».
другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Татарів Івано-Франківської області вперше пройшов гуцульський арт-фестиваль «Татарів Фест» з художником Іриною Третьяк.
Гуцульский арт-фестиваль «Татарів Фест» объявляю открытым.
Фестиваль відбувся на території готельно-відпочинкового комплексу «Татарів Делюкс». Перед офіційним відкриттям фестивалю людей привітали трембітарі у національних костюмах та капелюхах. Протягом усього фестивалю лунала жива гуцульська музика від колективу «Полонинська ватра».
Ми хочемо подякувати Ірі Третьяк за її організацію, що вона відро-, відроджує наші стародавні, колишні, наші діди, прадіди.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році от, була реставрація, і це для мене було як такий знак, що Ірина не просто художник, який малює, а що в неї дуже тонка організація душі, що вона їй творити.
Отак, ми трошки призабули цього всього. І дуже дякую всім колективам, що прийшли сюди до нас, е, не забули нашу традицію, щоб не покидали ніколи, щоб більше цих фестивалів було побільше.
Це, це допомагає їй писати.
Фестиваль відкрив дитячий танцювальний колектив Яремчанської школи мистецтв.
Гра маленької бандуристки Діани Васильєвої, котра є призеркою обласного та міжнародного рівня, розчулила гостей. Пісні про матусю та Карпатське озерце у її виконанні привернули увагу усіх гостей фестивалю.
Хоп-ля-ля-ля, хоп-ля-ля-ля, буки і ялинки.
Організатор фестивалю Ірина Третьяк провела майстер-клас з написання одного з елементів гуцульського одягу кептарик та провела конкурс дитячого малюнку.
Я хочу намалювати бандуру синю в жовту ленточку, тому що я дуже люблю бандуру і це гуцульський інструмент.
Ми малювали сьогодні кіптар е, з цвіточним узором. Ми малювали акварель, акварелью. Нам показывала мастер-класс Ирина. Ну, мы его даже подписывали. Некоторые она нас оценивала и нам давали подарки.
Я малював квіточку, всякі такі ще штуки, розмалював. І ще якась підставка. За цей малюнок я отримав перше місце.
У рамках заходу відбулася презентація лінійки одягу Smart Art з елементами картин художниці. Автор Юлія Савчук. А основну частину заходу було присвячено виставці картин художниці Ірини Третьяк. Люди із захопленням роздивлялися та фотографувалися біля робіт Ірини. Художниця на знак подяки зробила подарунок власникам комплексу «Татарів Делюкс» – картину, на якій зображено один із корпусів готелю. А більша частина коштів від продажу картин буде передана на потреби дитячого інтернату. Ярмарка – можливість взяти участь у різноманітних майстер-класах з різьбярства, бісероплетіння, придбати карпатські сири та настоянки, скуштувати національні страви на відкритому вогні. Усім цим порадував гуцульський арт-фестиваль «Татарів Фест», який має на меті популяризувати національну культуру та звичаї. Фестиваль було проведено вперше, наступний не за горами, у вересні місяці цього року. Фестиваль «Татарів Фест» допоможе відродити українські звичаї та обряди, впевнена Ірина. А де іще, як не в Карпатах, потрібно це робити? А ще Ірина зізналася, що лише тут, у Карпатах, вона здатна долати по кільканадцять кілометрів на день, знесилено засинати під зоряним небом, а вже зранку кидати виклик природі, жадібно вдихаючи неймовірно чисте карпатське повітря, розуміючи, що вже за декілька днів знову бродитиме шумними вуличками великого міста, де навіть ніхто не здогадується, що ще вчора вона підкоряла чорногорські вершини. Саме тому не марнуй часу, а вирушай у мандри горами, ти навіть уявити собі не можеш, що на тебе чекають пригоди, про які ти навіть і не мріяв, переконує Ірина усіх своїх друзів. А творцям прекрасного радить обов'язково поїхати у Карпати найближчим часом. Повірте, воно того варте.
Ярослава Майструк, Роман Чигиринець, Роса Т Б.